Тетяна Герман народила третього сина сімнадцятого листопада. Зараз прийшла до соціальної служби, щоб оформити грошову виплату замість пакунку малюка. Про те, що можна обрати такий варіант, дізналася перед пологами, говорить Тетяна.
Готувалася заздалегідь і купила все, що треба для малюка. Це і речі, і такі засоби для гігієни. Тому я вже так собі відразу вирішила, що я буду брати допомогу грошову.
Жінка запитала у соціальній службі, коли можна буде отримати гроші, на що їй відповіли наступне.
Буває по-різному. Буває, що через місяць приходять гроші, а буває таке, що і затримка, і дівчата каже, от каже мені дівчина, що і три місяці чекала.
Юлія Холодняк днями народила четвертого сина. Говорить, обрала пакунок малюка, тому що там є всі необхідні на перший час речі.
Когда была беременна, состояла.
Коли була вагітна, стояла на обліку в жіночій консультації. Там дали брошуру, де був перелік речей, які будуть в бебі-боксі. Нам це сподобалось і вирішили обрати саме цей варіант.
У Херсонському міському перинатальному центрі з середини жовтня видали близько дев'яноста пакунків малюка, розповіла заступниця медичного директора Ольга Чабан.
Ось такий вигляд має пакунок малюка, який отримує мати при народженні дитини. Цей пакуночок вона може отримувати і відразу після народження, коли її переводять у палату сумісного перебування, а також і у день виписки її з стаціонару пологового.
Головна спеціалістка-інформаторка управління праці і соцзахисту населення Корабельної районної ради Любов Кулакова розповідає, що для отримання грошей потрібно звернутися до управління праці і соціального захисту у своєму районі.
Грошовий еквівалент складає три прожиткових мінімума на дитину до шести років. На сьогоднішній день, от якщо ми подивимося, грошовий, це десь більше шести тисяч. Якщо раніше можна було звертатися тільки після місяця, жінка, яка народила, мала право спочатку вибора, тобто отримувати протягом місяця в пологовому будинку. Тільки після цього вона отримувала справку, зверталася, що вона не отримала, зверталась до нас на оформлення. На сьогоднішній день можна звернутися зразу після того, як народилась дитинка.
Гроші переводяться на спеціальний рахунок банківської картки. Розрахуватись нею можна тільки у магазинах, які беруть участь у цій програмі. Зараз, додає Любов Кулакова, більшість породіль обирають грошовий еквівалент допомоги. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшок, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.